Отже, сьогодні я хочу вам розповісти про книгу Мирослава Дочинця «Vichnyk або Сповідь на перевалі духу». Перш за все, я хочу звернути увагу на те, що я і особливо, ну, в своїх друзях я про цю книгу не чула. Тобто вона не була досить якось поширена е, і або відома, або так популяризована, можливо. Але хочу зауважити те, що е, це, ну, дуже прикро, тому що книга заслуговує на своє визнання. І ось як, е, яко, якщо ми хочемо розглянути цю книгу в якихось рамках, е, сказати, що це роман там, чи ще щось, я залишу це е, якимось фахівцям. Для мене це дійсно так, е, як сповідь і як сказав про це сам автор. Тому я розглядала її в такому більш контексті. Щодо особливостей цієї книги, перше, що впадає дуже в око, це мова. Мова, на якій написана ця книга, і це діалектизми. До речі, дуже було цікаво, коли на останніх сторінках відкриваєш, а там словник цих діалектизмів. Ну, це взагалі ці слова, це ще вже щось дуже цікаве. Але, наприклад, було цікаво, що там немає слова «газда», хоча це вважається словами, але воно настільки специфічна та мова, що це, я вважаю, дуже цікавим. Також там в цій книзі ну, описані особливості регіону. І, тобто, подорожуючи по, по всьому регіону і по всіх регіонах, де е, взагалі е, герой книги перебуває, е, це дуже гарно прослідковувати і взагалі е, якісь культурно-наслідкові такі зв'язки е, відслідковувати в цьому. Книга дуже насичена художніми засобами. Це також мені дуже сподобалось, тому що мова, ну, вона дуже насичена цими художніми засобами, і вона дуже така літературна, хоча і, і ну, ці зазначені діалектизми є, і дуже-дуже е, цікаво сприймати її. Також мені особливо, це вже як від себе я хочу додати, було е, цікаво читати, е, коли там е, він подорожував Карпатами, ну, подорожував. А, а коли ти була в цій місцевості, і ти читаєш, і ніби е, згадуєш цю місцевість наново. І я хочу сказати, що якщо ви не були в Карпатах, і якщо ви хочете відчути цю е, як, ем, атмосферу того, я вас рекомендую прочитати, тому що там настільки це гарно розпові-, розповідається, бо, ну, від описів якихось природи до якоїсь містифікації, до якихось легенд, і ти це, це тільки відчуваєш, і це, як на мене, дуже також цікаво.
Ще особливостю цієї книги є те, що мова ведеться від першої особи. І навіть якщо колись десь зазначені е, діалоги, вони тільки беруться в дужки, тобто немає такого щось е, різких моментів і таких ось великих діалогів. Більше це на внутрішній світ автора, внутрішній світ, е, ну, певно, героя, більше е, ось спрямована ця сповідь. І ще хочу зазначити, що ця книга є дуже актуальною, тому що, читаючи її, я іноді вчитувалася в рядки і думала, ну це ж, це ж те, що зараз є, ось, ось воно, ось. І ти читаєш, а ні, це було, наприклад, в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. І це аж дух іноді перехоплює. І е, також те, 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 що відрізняє цю книгу від інших, е, те, що там дуже багато м, добрих порад, е, якихось навіть рецептів, ворожінь і мудрістю. І це саме мудрість, вона тут виведена курсивом, і наскільки я знаю, що навіть створена окрема книжка була за цією мудрістю. І ти просто також, ну, читаєш і розумієш для себе, відкриваєш щось нове. Так, і ідеї, які, або проблеми, які були порушені, це, звичайно, громадянська лірика, о, лірика, <laughs> громадянська проблема, інтимна також проблема, філософська я навіть зустріла, і іноді і таке ось відгукування, ну, мені здалося, що було з проблемами ще, які ставив Григорій Сковорода. І історична. Історична також, що хочу зауважити, як вже сказала, що вона досить-досить була актуальною. Враження в мене залишилися тільки позитивні. До речі, не буду казати про сам зміст, тому що, ну, немає сенсу це пересказувати, переказувати. А враження те, що мені дуже захотілося поспілкуватися з самим автором, тому що в мене є купа питань, і це, мені здається, якщо людина написала таку книгу, вона є дуже цікавою людиною. І особливо, як ну, сам автор каже на звороті цієї книги, що це, це сповідь великої душі, і кожен у цій книзі знайде щось своє, тому що вона настільки багатогранна, настільки всебічно, і вона просто, ну, кожен, який е, прочитає цю книгу, знайде щось, що йому саме до серця. Щось хтось зрозуміє і віднайде собі ось саме е, в інтимній там десь лірі, е, ну, проблематики, проблематиці порушені, а хтось зрозуміє, прочитає, і в нього вкладеться ось цей ем, сенс того історичних, цих історичних подій. І також ще такою червоною ниткою, яка проходить через цю книгу, це пошук істини, пошук себе і ось порушення цих всіх філософських питань. Так. І, звичайно, я рекомендую цю книгу. Так.